Ми з Боні сходили на цвинтар, зробили певні дії. А, ну ось сьогодні у нас на дворі, да, травень двадцять п'ятого року. Моя Боня бігає, гакає на всіх сусідів і дуже любить так смачно попоїсти. Я розумію, що скоро ця робота вона скінчиться і а, Боню вже треба буде відпустити на веселку туди, але ж п'ять років а, неоперабельна, скажімо так, пухлина з метастазами, а Боня собі грає зараз, і ось вона в чудовому настрої. То це, я вважаю, дуже цікаве підтвердження, бо я а, поважаю саме, знаєте, таку доказову медицину. Ну і також, як би це не звучало, саме доказову магію, коли ми маємо ось проблему і ось рішення, не якесь там, а саме з підтвердженням. То я вважаю, що це дуже цікава була для мене практика, яку я почала використовувати і для людей, не тільки для тварин.